Я козак Прилуцького козацького полку. Чому зараз звертаюся? Хочу звернути вашу увагу, щоб ви займалися військовою підготовкою, готувалися і вміли виживати в цих умовах. Тому що, як показала практика, то це потрібно і необхідно в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішніх реаліях нашого життя. Ви спитаєте, як це зробити? Дуже просто. Як для вас і для мене в свій час, я пройшов підготовку на основі Прилуцького козацького полку. Люди, які мене вчили і робили з мене інструктора, це професійні військові з бойовим досвідом, які дуже добре вміють показати і навчити базовим навикам. Займайтеся, готуйтеся і ніколи вам ці знання за спиною не носити. Тому що все, що відбувається, це причина нашої слабої підготовки і нашої неготовності сприймати реальність, яка вона є. Прилуцький козацький полк в особі його отамана дуже добре займається підготовкою, початковою військовою підготовкою. Інструктори, які дають цю базу, зможуть вас підготувати як мінімум для того, щоб ви в случаї якихось непередбачених обставин могли нормально, якісно виконувати завдання і себе захистити в критичний для цього момент. Повірте, воно того варте, тому що людина підготовлена завжди має більше шансів, ніж людина не підготовлена. Навики набуваються великою кількістю повторень. Якщо ви ці навики не набудете, поки у вас є час, потім вам буде дуже-дуже важко. Тому навіть у цивільному житті такі навики, вони будуть тільки в плюс, а не в мінус. Дай Бог, щоб вони нікому не знадобилися, але краще їх мати, ніж краще їх не мати. Якщо навіть ви не будете участвувати в цій війні, дай Бог, щоб вона закінчилася як можна швидше, то повірте, нам ще дуже довго доведеться захищатися від посягань на нашу свободу, наше життя і на все, що нам дороге. Тому питання не тільки у війні. Не нападають на тих, хто підготовлений. Якщо ворог буде знати, що ви підготовлені, перш за все, він не нападе. На нас напали, тому що знали, що ми не підготовлені.
От якось так. Хотілося давно це сказати. Можливо, не так гарно, як хотілося. Але я дуже надіюсь, що це дасть деяким людям поштовх для того, щоб вони почали собою займатися. Дякую за увагу. Слава Україні!